Я в другому терміналі, дуже просили соління зняти, знімаю сьогодні що по цінах. Так, є такі салатики, ціни від і до,
Від тридцяти п'яти до
від тридцяти п'яти і до ста. Є різні, різні салатики, можна зупинити і придивитися собі. Так от, а мариновані помідорки
ста. дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень, а огірки також дев'яносто гривень. Ще у вас є ось такі помідори подрібнені, ніколи не бачила вас таких. Яка ціна?
А вони від ста двадцяти і
сто двадцять і більше ціна. Це за маленьку баночку сто двадцять, так? Так, ясно. Ще що у вас є? Огірочок. Це квашений?
Да, огірок. Так, це квашений огірок іде дев'яносто п'ять гривень за кілограм.
Там. дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Подивіться, який. Так, а ось такий більший. По сімдесят гривень за кілограм. Та ще у вас є маленькі ось такі, якщо брати, солені.
сімдесят і сорок.
сімдесят і сорок гривень. Ще є менша баночка. Квашена капуста всіх цікавить.
Так. Квашена капуста десятилітровому, п'ятилітровому відрі двісті гривень, а десяти чотириста.
Так, яка? п'ятилітровий двісті, десяти чотириста гривень. А помідорки ось такі зелені.
сто вісімдесят гривень за це відро.
сто вісімдесят гривень ось за таке відеречко. А печерички?
Печерички чотириста п'ятдесят і чотириста сімдесят.
чотириста п'ятдесят і чотириста сімдесят. А яка вага чотириста п'ятдесят?
Е, два з половиною.
Два з половиною кілограми. Так, ще у вас що, що це таке є?
Сливо мариноване.
Слива маринована. О, а яка ціна на неї?
Літрове відерко п'ятдесят гривень, трьохлітрове сто двадцять.
Літрове п'ятдесят, трьохлітрове сто двадцять. А ось це що це таке є?
Це оливки
Оливки? Оливки з кісточкою. Яка ціна?
сто сімдесят.
шістсот сімдесят п'ять. Так, є маринована така ця по-корейськи морква.
п'ятикілограмове двісті п'ятдесят, три кілограми сто п'ятдесят.
п'ять кілограм двісті п'ятдесят, три кілограми сто п'ятдесят. А ось такі корнішони мариновані.
Це маринований корніш. триста двадцять, якщо такого розміру, і двісті гривень більшого розміру.
Так, триста двадцять, ось такий. І двісті гривень, якщо ось такого розміру. А що це за салат якийсь такий?
Це квашена капуста з бурячком. двісті гривень за кілограм.
Квашена капуста з бурячком двісті гривень кілограм. Тут можна купити буряк, три кілограми тут є.
Біда.
А бурячок яку ціну?
триста п'ятдесят грамовий сорок гривень і півкілограмовий п'ятдесят.
Ось такий менший сорок, півкілограмовий п'ятдесят. А бурячки?
Хроном сорок гривень баночка.
З хроном сорок гривень ось така баночка. Ще у вас є тут маленькі баночки по капусті. Ось така ціна капусти, щоб собі на раз взяти покуштувати.
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять гривень. Супер. А ось такий салатик з капусти.
Капуста і болгарський перець тридцять п'ять гривень.
Капуста і болгарський тридцять п'ять, а морква тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
А ось така помідорка по тридцять гривень, ось стільки штучок.
тридцять гривень.
А зелений
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. Це все є Галицька квашенина, тридцять перший Б магазин. Також залишаю контакти в кінці відео. Є номер телефону.